Міністри країн ЄС 16 вересня проводять в Брюсселі засідання Ради ЄС. Одним із питань може бути відкриття з Україною так званого переговорного кластеру, який наблизить українців до вступу в Євросоюз. Одночасно стало відомо, що ЄС відклав оприлюднення тексту 19-го пакету санкцій проти Росії. Усі подробиці знає наша кореспондентка в Брюсселі Тетяна Висоцька. Тетяно, вітаю. То розкажи нам, чому відклали розгляд 19-го пакету санкцій проти Росії і коли в Брюсселі можуть повернутися до нього.
Вітаю, вітання з кулуарів Ради ЄС, де сьогодні відбувається засідання Ради ЄС із загальних питань на рівні міністрів у європейських справах Європейського Союзу. І так, сьогодні стало відомо, що оприлюднення 19-го пакету санкцій проти Росії, яке планувалося сьогодні, і неофіційно він мав би бути представлений якраз європейським міністрам, які перебувають сьогодні у Брюсселі. Цей розгляд був відкладений, і так само завтра посли держав Євросоюзу на засіданні Кореперу, Комітету постійних представників, також не будуть розглядати 19-й пакет. Це, власне, пов'язано з тим, що Європейський Союз хоче якимось чином синхронізувати санкції проти Росії з державами Великої Сімки, Групи Семи та Сполученими Штатами. І оскільки ось в тій царині ще поки що немає ясності, немає розуміння того, чи будуть інші держави підтримувати певні санкційні рухи Європи, тому, власне, вирішено відкласти роботу над санкційним пакетом, продовжити її для того, щоб добитися якнайкращого результату і якнайбільшого тиску на Росію. Офіційно Європейська комісія не коментує, коли буде готовий 19-й пакет санкцій, тобто офіційних якихось дат не встановлено, але неофіційно дипломати тут кажуть, що все-таки сподіваються, що наприкінці цього тижня 19-й пакет буде готовий і його зможуть обговорити і на рівні дипломатів, і щось, можливо, розкажуть і ЗМІ. Тож очікуємо. Очікуємо.
Але розкажи, яка ймовірність, що саме сьогодні на засіданні Ради Європи може бути оголошене очікування для України рішення про відкриття першого кластеру з Україною. І невже з цього питання позиція Угорщини змінилася, і ця країна теж готова дати зелене світло Україні?
Ну, насправді, так, я можу сказати зі 100% впевненістю, що сьогодні на засіданні рішення про відкриття кластера, на жаль, не буде прийнято, тому що Угорщина не змінила свою позицію і до нас підходив міністр у справах Європи Угорщини Януш Бока, до нас, до журналістів, і його досить докладно розпитали і про непідтримку Угорщиною членства України в ЄС, і про те, що Угорщина продовжує купувати російські енергоресурси, незважаючи на вимогу ЄС припиняти ці процеси. І, власне, Угорщина у всіх цих позиціях поки що стоїть на своєму. Угорщина Більшість угорців, більшість громадян Угорщини не підтримує членство України в Європейському Союзі. І таким чином поки що ситуація залишається на своїх місцях, ситуація залишається як і раніше. Інші міністри, у тому числі міністерка Данії, яка головує зараз у Європейському Союзі, кажуть, що будуть продовжувати тиснути на Угорщину, але тим не менш поки що результату сьогодні точно 100% не буде. Але будуть говорити про те, як обійти Угорщину, яким чином, наприклад, продовжувати перемовини з Україною, не відкриваючи кластери, яким чином спонукати Україну до реформ, не відкриваючи і не кластери формально, але відкриваючи їх якби на неформальній основі. Про це будуть говорити сьогодні 100%. І ще хочу звернути увагу, що
Дякуємо тобі, Тетяно, за розлеглу інформацію. Це була наша кореспондентка з Брюсселю Тетяна Висоцька. Вона розповіла, що у Брюсселі відкладають розгляд 19-го пакету санкцій з бажанням синхронізувати санкції з групою G7 та США. Наразі, сподіваються, рушить з місця до кінця тижня, а також, що в Раді ЄС розглядатимуть кластер перший з Україною, який далі блокує Угорщина. Так що теж очікуємо змін і як з цим боротися. Дякуємо, Тетяно, ще раз.